Вітаю, товариство. Дивіться, яка теплоємна піч. Майже 4 години парились люди в бані. Підкинули кілька полін. 4 години парились. А я ще хочу спекти, попробувати в тому теплі капустину. Ось дивіться. Закладаю капустину, линув трошки води. Жару тут фактично майже нема вже, але попробуємо. Та де? О, тут ще жару. Це 4 години парились. Тут ще жару. Ще хватить і капусту спекти. Ах, моя. Ну що, завтра побачимо результат. Хватить теплоємності цієї банної печі, щоб спекти капустину, чи ні? А зараз йдемо подивимося всередину, що там робиться. Так. О, видно сліди від віничка. Тут запарювали вінички. Бачите, як віник фарбує дубовий. Що в нас показує? Може, не видно так. Отак може буде видно. О, 80. 80. Це бачили? Баня 4 години майже відпарила людей. І дивимося, який у нас ще тут результат. Вона ще видає, ще видає тепло. Супер, просто супер. Та що ж казати, 2,5 тони. Справжня баня. Справжня банна піч. Виходжу. Виходжу, бо... О. Що, товариство? Ранок наступного дня. Я нагадую, я кочегарив дану піч, прийшли зожовці, попарились. Вони фактично не підкладали дров. Вона була накочегарена, теплоємності хватило їм бути в бані майже 4 години. Подивимося, чи хватило ще теплоємності спекти капусту.
Ох, тихо, тихо, тихо. Так. Ух ти! Це треба бачити. Дивіться. Як в печі. Дивіться, як в печі, гляньте. А, гаряче ще. О, дивіться на. Як в печі, ви бачите? Прекрасно. Прекрасно. Звісно, сюди зараз олійки. Хтось часничок любить, хтось цибульку, сольки. І буде чудовий салатик. Проте салатик – це одне. Це, що після паріння в цій печі банна піч, це справжня банна піч цегляна з внутрішньою кам'янкою, яку я робив оцими руками особисто, ще після паріння спеклася капуста, свідчить про велику теплоємність печі. Про дуже велику. А це є саме фішкою бані. Може бути басейн, може бути там всі якісь там атракціони. Але стоятиме железачка. І на железачці, да, ви на железачці бистро, за годину, сотку раз наженете, зайшли, там дихнути не можна, пожарились, вискочили. І сидите там. Думаєте, хоч би туди більш не зайти. І лише справжня банна піч. Ну тут десь 2,5 тони цегли. Плюс десь щось там десь 150 чи десь, може, чуть більше кілограм каменя у внутрішній кам'янці. Так, я її кочегарив довго. Цю банну піч вчора я кочегарив 12 годин. Спік 4 бананових ящика березових дров. Багато, дуже багато. Це в хаті можна було 4 дня хату гріти. Але, ну, там було 80, бо це такі трошки молоді хлопці, зожовці такі. 80. Собі я наганяю максимум 60. Як для мене, для моєї сім'ї, для дружини, особливо для дівчат 60, і дати парку внутрішню кам'янку, тіло потіє, гарно.
Це, по-перше, тіло очищається. Потреш тіло, потреш, пілінг сильніший, облазить та стара шкіра, аж котиться, чи спину. Що це виходить в результаті? Тіло гарно потіє. Одне-два відвідування тако регулярно в місяць, одне-два відвідування в місяць. І нема запаха тіла. В душі ви будете митися хоч кожен день, але спотієте і бобер, ти що, здох? Після бані запах тіла, ну скажімо так, мінімальний. Ледве відчутний, навіть якщо ви десь спотієте. Крім того, друге, взагалі перестає чухатись спина. Тому що ви чи хтось вам потер спинку, там стара ороговівша шкіра скотилася, котяхи посипалися, ви змилися. Ви ще йдете додому, а тіло ще продовжує потіти, ще продовжує виділяти все, що є, продукти життєдіяльності. І саме така банна піч дає легку пару, якої всім бажають люди. Навіть при 60-80 градусів, ну хто як. Сотку тут буде, це неможливо, тут 60-80. Дасте ковшик води, якщо ви такий вже мощний, два ковшика води, тіло вспотіє, там буде з вас просто бігти, просто буде з вас піт бігти. А пара настільки легка, що її не видно. Її просто відчуваєш, але її не бачиш. Хто дійсно розуміється на справжній бані, той мене зрозумів. А хто баню путає з буфетом чи з баром, там, алканавти, тим я не докажу. Одне можу сказати: дбайте за своє здоров'я. Вам потрібно бути здоровими в теперішній час. І це набагато дешевше, як ходити в аптеку. Уявімо, компанія 6 чоловік. 6 чоловік, 3 години цілком достатньо. Крім того, я ще можу так бонусом дозволити побути. Ще яких півгодини. Ніхто звідси нікого там особо не гонить. От 3 години, візьмемо стандарт. 6 чоловік, 1500 гривень на компанію. Це по скільки? По 250 гривень з чоловіка. По 250 гривень з чоловіка там, якщо ви там раз в 2 тижні прийдете, чи що. Що це багато? Це вообще, це... Та ви гандонів в аптеці не купите нормальний за 250, а тут ви повністю оздоровлюєте організм. Відносно стола. Хто йде в баню за здоров'ям, той відмовляється від алкоголю, Той бере там водичку, компотик, сочок, салатик якийсь там, яблучко, грушка, виноград, апельсинчик, щось таке легеньке. Без бухла, без шашликів, без отих во салату, бля, того во майонезів. Ну ладно. Хто зрозумів, той зрозумів. Всім бажаю добра, бажаю бути здоровими і бажаю легкої пари. Буде добро.